Стій, серце, стій, не бийся так шалено, Гамуйся, думко, не літай так буйно, не бий крильми в порожньому просторі. Ти, музовино зора, не сліпи мене вогнем твоїх очей безсмертних. Дай руку. Притули мене до свого лона! тобі я віддала усе, що мала, подай мені великою пораду!» Дивись навколо нас великі перелоги, і дикі пущі, і високі кручі, і темні тихі води. Подивись, шляхів нема. А тільки де не де поплутані стежинки йдуть на безвість. Он люди, мало їх, Орють ті перелоги, он спуще ледве чутно стук сокири, з високих круч луна, орлиний й клекіт, лиш тихівод все стоять мовчасні і тільки з часом. Камінь скрут зірветься, впаде і кане в темні тихі води, просідить і зникне круг тремтячий. Скажи мені, порадниця надземне, куди мені податись у просторі? Чи маю я здіняти срібно злото своєї ліри і скувати раву? А струнами сікрила прив'язати, щоб тінь не падала на вузьку борозну. Свиняти постать поліч з тими людьми, орати переліг і сіяти. А потім, а потім ждати жнив та не для себе? Чи може кинутись туди? Пущу, і в диких нетрях пробивають дорогу з сокирою в руках і з тонкою пилою, поки який гнилий великий стовбур впаде і задавить серед хащів темних, чи може злинути орлицею високо геть понад кручі у простор безмежний. Вхопити з хмари ясну блискавицю, зірвати зірки золотий венець і запалати світло опівночі, А що, коли те світло митцо згасне, як метеор і темрява чорніш? Страшніше здасться, ніж була раніше? А що коли? Не стане в мене сили, Вогонь опалить крила, я впаду, не начекаю, що зірвався з круч туди, в темну воду, в глибину, в холодну тишу І недовго буде тремтіти круг на площині води. Мовчиш ти, Горда музо. Тільки очі спалахнули вогнем, барвисті крила широким помахом угору здійнялись і сплеснули. О, чарівниця, стій! Візьми мене з собою, линьмо разом.